Ну, всім привіт. І до Харкова добралось чудо інтересне. Я думаю, ви чуєте. І це ще аленькі цвіточки.
Це відео Анатолій Цебенко записав зранку 24 лютого у рідному селі Цупівка, що на півночі від Харкова. Тоді чоловік ще не знав, що за 2 тижні опиниться в окупації.
Було перший день страшно, бо не було точної інформації, чи вистоїть Україна, чи не вистоїть. Бо коли ти бачиш колону із скільки там у нас 230 одиниць техніки, ти таки думаєш, боже, це ж тільки по нашому направленню, а ще скільки там з усіх сторон.
В окупації Анатолій разом із матір'ю пробув 41 день. Каже, росіяни поводилися наче в себе вдома, обмародерили магазини та порожні житлові будинки, пиячили і пропагандували місцеве населення їхати до Білгорода, щоб потім воювати на їхній стороні. Шукали по будинках учасників бойових дій та викрадали їх.
Кожного питали, хто це такі біндєровці, хто це такі. Ну, їм місцеві відповідали, що вони поїхали на Біндєрщину. Був підрозділ з Ордло, а то були якісь не люди, вони були якісь найлютіші, такі найзліші. Вони чомусь були такі мотивовані помститися всім, не дивлячись, то дитина, не дитина, жінка, не жінка.
Шляхи виїзду окупанти перекрили 18 березня і дозволяли виїжджати тільки в бік Білгорода. Коли росіяни стягнули до села ще більше техніки, Анатолій вирішив спробувати вирватися з окупації. Близько 3 годин вони з матір'ю йшли до сусіднього села.
Я утром прокинувся, кажу, все, або зараз, або ніколи. Ну і ми пішли тоді з мамою. Я навмисно такий шлях вибирав, щоб оминати їх. Ішов оврагами, огородами, де воно не продивлюється, щоб менше шансів було помітити мене.
Село Прудянка, куди дійшли Анатолій та його матір, перебувало у сірій зоні, де не було ні українських, ні російських військових. Звідти вони виїхали до Харкова. Тут чоловік вирішив зайнятися волонтерством. Ділиться, коли покидав будинок, він був цілим. Потім там побували окупаційно-мародерські війська.
Підаси машину нахуй спили. Ну, хоть колеса вот оставили. Телевізор спиздили. Бомжа армія єб... Двері, блядь, прострелили. Все повибивали.
Анатолій приїздив додому після звільнення села і відразу наткнувся на розтяжку, яку залишили після себе росіяни у дворі.
Знизу, бачите, біла така мотузка, і там кільце. І натягнута була пружина. Якщо б ти потягнув, то воно б спрацювало. І уразила б, напевно, осколками голову або Вище грудної клітки.
Тепер будинок необхідно ремонтувати, тому Анатолій й досі проживає у знайомих. Поки волонтерить, а далі, каже, покаже час.
Після того, як я приїхав в Харків, я для себе вирішив, що або я йду в волонтери, або я йду в армію.
Чоловік зазначає, війна навчила не загадувати наперед, а тримати в голові одразу кілька рішень на всі випадки життя. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа "Об'єктив".